Свіжі новини сьогоднішнього дня, скандальні новини. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, ви знаходитесь на моєму резервному каналі. Підпишіться, будь ласка, тут ми розповідаємо актуальні новини. Усе про нерухомість та інвестиції. Так що звертайтесь, будь ласка, до мене в особисті повідомлення з приводу інвестицій і з приводу нерухомості. На будівництво Подільського мосту в Києві розікрали щонайменше 150 мільйонів гривень, повідомила СБУ. За даними слідства, до організації схеми причетні чинний та колишні керівники одного з комунальних підприємств, що знаходяться у вертикалі КМДА. Ще до початку повномасштабної війни вони штучно завищили вартість будматеріалів, а отриману різницю розподілили між учасниками оборудки. Існує велика ймовірність того, що російсько-українська угода відбудеться цього тижня, повідомили Clash Report з посиланням на Трампа. Деталей чи умов можливої угоди президент США не озвучив. Також він наголосив, що останні зустрічі США щодо України, РФ та Ірану були дуже хорошими. Макдональдс, Ікеа, Зара і Бершка можуть повернутися у РФ, заявили російські ЗМІ. Макдональдс може відкритися першим завдяки зворотньому викупу бізнесу, інші бренди теж готують повернення. Станом на квітень 2025 року будівництво житла в Києві та Київській області поступово відновлюється, хоча темпи залишаються нижчими за довоєнні. Київ у 2024 році в столиці було введено в експлуатацію 1,4 мільйони квадратних метрів житла, що становить 15% від загального обсягу по Україні. Проте за кількістю нових житлових комплексів Київ відстає від інших регіонів. Лише близько 15% новобудов у 2024 році припали на Київ та область. Київська область у 2024 році в регіоні було забудовано 92 нових будинки на суму 400 мільйонів гривень. У Бучанському районі триває відновлення 140 багатоквартирних будинків в межах програми «Віднови дім». Загалом будівництво в Київській області демонструє стабільне зростання, випереджаючи довоєнні показники, тоді як у столиці темпи відновлення залишаються помірними. Плануєте купити квартиру в Києві чи області, а можливо, шукаєте будинок для всієї родини? Команда Level Group – твій надійний помічник у світі нерухомості. Ми поруч, щоб знайти житло, яке підійде саме тобі, провести угоду під ключ, без стресу і зайвих турбот, забезпечити повний юридичний супровід і прозору співпрацю. Хочете продати нерухомість? Ми швидко знайдемо покупця і подбаємо, щоб ти отримав вигідні умови. Чому з нами комфортно? Більше 2 років на ринку, більше 15 років досвіду, більше 80 фахівців, яким можна довіряти. Ти в центрі уваги, твоя зручність – це наш пріоритет. Поставте плюс в коментарях або напишіть мені свій контакт в особистих повідомленнях, та я вам зателефоную. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.